Львів готується приймати евакуйованих з Херсонської області через підрив рашистами Каховської ГЕС. Теракт стався вночі на 6 червня. Фахівці зазначають, що вибух повністю зруйнував станцію і відновленню вона не підлягає. Попередньо евакуйованих планують розмістити у модульних містечках, які для цих цілей розконсервують у Стрийському парку, на Сихові та на вулиці Пулюя. За необхідності переселенців можуть розмістити і у навчальних закладах. Додамо, що підрив гідроелектростанції може мати негативні наслідки і для Запорізької АЕС. На Львівщині внаслідок зіткнення автівок травмувалися 4 особи. Подія сталася на трасі поблизу села Бучали. Відомо, що водій «Шкоди», обганяючи інший автомобіль, врізався у ВАЗ. Внаслідок цієї події керманичі та пасажири отримали травми різного ступеня важкості і були госпіталізовані. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події.
Стрибати з пірсу заборонено. Повернітесь до зони купання на берег.
Незважаючи на попередження, зістрибнув з пірса, заплив за буї та почав тонути. На допомогу чоловікові мчать рятувальники. Припливли до потопаючого та витягнули його з води. А ось цих відпочивальників травмував човен, що пропливав поруч.
Поможіть, рятуйте! Тону! Спасіть мене!
Один із них при свідомості, інший без, адже отримав складні травми. Рятувальники дісталися до місця пригоди, дістали потерпілого, поклали на спеціальну дошку, зафіксували ремінцями, аби максимально знерухомити тіло, та доправили до берега, де передали медикам. Ті ж, у свою чергу, провели ряд необхідних реанімаційних заходів. А по інший бік озера медики швидкої реанімують потопельника, який, перебуваючи на підпитку, ігноруючи заборону, яка розміщена на березі озера, стрибнув з пірсу. Як наслідок отримав травму хребта, втратив свідомість і вже через декілька хвилин опинився на дні озера. Водолази пірнули вглиб водойми, відшукали та підняли його з дна.
В першу чергу ми оцінюємо стан свідомості вербально і тактильно. Вербально: ви мене чуєте? Не відповідає. Тактильно: ви мене чуєте? Не реагує. Визначаємо, оцінюємо дихання і пульсацію на сонній артерії.
За 10 секунд має бути не менше двох вдохів.
Насправді ж усі ситуації змодельовані, тобто несправжні, і жоден із чоловіків не тонув. Так львівські рятувальники проводять навчання з порятунку людей на воді. Хоч цілком реальних випадків загибелі у водоймах Львівщини від початку року зафіксовано уже 12.
Нашими підрозділами було надано допомогу, врятовано чотирьох осіб, з них троє дітей.
Аби попередити фатальний фінал, пляжі облаштовують рятувальними постами.
Алкоголь – це несумісно. Батьки не завжди часто дивляться за своїми дітьми. Оце сама більша біда. Запливають за межі буїв, рятувати доводилось. А от утоплень, дякувати Богу, на наших постах немає.
Врятувати потопельника можна самотужки до приїзду швидкої, кажуть медики. Передусім слід оцінити стан свідомості потерпілого, очистити його ротову порожнину та зробити 5 рятувальних вдихів.
Це може врятувати життя пацієнту, тому що якщо зробити 5 рятувальних вдохів, можна зняти ларингоспазм і, можливо, не потрібно буде далі проводити компресію. От. Якщо не вдалося, власне, 5 рятувальними вдохами зняти ларингоспазм і пацієнта не відновилося дихання, тоді потрібно проводити непрямий масаж серця і штучну вентиляцію легень.
Окрім того, перед початком пляжного сезону водолази-аквалангісти повинні обстежити дно акваторій та за потреби звільнити від небезпечних предметів. Нині для навчань рятувальники обрали озеро Задорожнє. У спекотній літній день пляж вщент заповнений людьми. Загалом в області налічується 18 водойм, придатних для купання. Більшість із них, власне, у Стрийському районі.
Перевірили всі місця, де у нас в районі 10 місць таких, де можна купатися, де дозволено, і вони відповідно обладнані і рятувальники є, і всі засоби для того, що якщо станеться нещасний випадок, щоб людину можна було врятувати.
Готові і надзвичайники, кажуть, мають усе необхідне спорядження та спецодяг – маски, ласти, рятувальні круги та жилети.
Гідрокостюми використовуються так само. Ну, наприклад, якщо вода дуже холодна, вдівають гідрокостюми. Вони не промокають, навіть якщо промокають, ти не будеш відчувати в ньому. Цей костюм він як гідрокостюм, але він тебе тримає на воді і легше в ньому рятувати потерпілого, тому що рятувальник не втоне, і потерпілий може так само тебе обхватити. Костюм тебе, він сам надувається і сам тебе тримає на воді.
Зазначимо, обстеження водойм на Львівщині досі тривають. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.
На Яворівському полігону затримали медпрацівницю та двох військовослужбовців, які працювали на російську розвідку. Зрадників завербували на початку повномасштабного вторгнення. Зі своїми кураторами вони спілкувалися через месенджери. Вони зливали інформацію про розташування підрозділів наших захисників на території полігону, візити військово-політичного керівництва України, розташування техніки тощо. Тепер зрадникам загрожує довічне ув'язнення. У Львові затримали ще одного розповсюджувача психотропів. Чоловіка побачили, коли той робив закладки, і небайдужі мешканці повідомили про це поліції. Правоохоронці оперативно знайшли зловмисника. При обшуці в нього знайшли 15 згортків з речовиною, схожою на PVP, та ще пакунок з мефедроном. А вдома у чоловіка знайшли ще й обладнання для фасування, більшу кількість наркотиків та інші речові докази. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить 250 тисяч гривень. Тепер зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі.
Перша зупинка для пацієнтів, які потрапляють у лікарню – приймальне відділення. А для того, щоб дітям та їхнім батькам було комфортно і, найголовніше, безпечно, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі оновили частину приймального відділення.
Ми сьогодні відкриваємо такий комплекс з трьох ізоляторів для важкохворих дітей, які поступають до нашого центру. Це дуже важливо, оскільки в тих ізоляторах можна провести діагностику, зрозуміти, що з дитиною, і зрештою ізолювати, створити комфортний простір для сім'ї.
За новим проєктом створили дві сучасні ізоляційні палати для короткострокового перебування пацієнтів, сестринський пост, кімнати для належного зберігання обладнання, а також санвузли, душову та пральню.
Ми маємо змогу тут зробити і ультразвук портативними апаратами, і рентген за допомогою спеціальної рентгенівської дуги, яка є також компактнішою набагато, ніж рентгенівські апарати, обладнані приміщення моніторами пацієнтів для стеження за життєво важливими функціями пацієнтів, тобто кардіограма, дихання, насичення крові киснем, тобто пульс, тиск і так далі.
Окрім того, особливістю цих ізоляторів є те, що вони обладнані спеціальною вентиляційною системою, завдяки якій всі збудники мікробів чи інфекцій не будуть затримуватись у приміщенні, а виводитимуться назовні. Це дуже важливо для пацієнтів, яких лікарня приймає зі всієї України.
За рік це 7 тисяч. Одномоментно в лікарні може знаходитись 100-150 важкохворих дітей. Не всі потребують госпіталізації, але іноді нам потрібно простори, де зрозуміти, що з дитиною, а іноді треба ізолювати дуже хвору дитину, особливо якщо дитина приїхала з іншого регіону, до нас приїжджають діти з усіх 24 областей України.
Перший етап реконструкції вдалося завершити завдяки благодійному фонду «Запорука».
Цей проект ми зробили майже за 2 місяці.
Ми витратили на це майже 1,5 мільйона гривень. Це стосується, сюди входить і реконструкція, тобто капітальний ремонт, і облаштування меблі, і все решта, всілякі дрібниці, типу ламп і всього іншого.
Зазначимо, що на відкритті відділення пацієнти, які також колись очікували в ізоляторах, мали можливість спробувати себе у ролі лікарів. Вони обстежували, давали рекомендації та навіть ставили діагноз.
Дихайте. Глибоко. Не дихайте. Дихайте. Все чудово. Ідіть і більше не приходьте.
Прекрасно. Мій діагноз. Чекайте, що не видно.
Додамо, що на цьому реконструкція приймального відділення не завершена. Надалі плануються наступні ремонтні роботи.
Наступним етапом буде створення сучасної маніпуляційної, в якій можна робити навіть якісь мікрохірургічні операції, які не потребують наркозу і не потребують потім перебування пацієнта в стаціонарі. А крім цього, ми хочемо зробити сучасний простір перебування для пацієнтів, тобто такий простір, в який було би приємно зайти, бо будь-яка лікарня – це насамперед професійність, але тим не менше для пацієнта важливий комфорт.
Також зазначимо, що у медзакладі загалом вже є 5 ізоляторів, а це своєю чергою дає можливість швидко обстежувати дітей, надавати їм допомогу та приймати рішення щодо подальшого лікування. Ірина Цвігун, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.